Будемо говорити з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре, ну бачимо, що на цілих 5 днів китайський міністр оборони Лі Шанфу прибув до Росії і до Білорусі. Цікаво, що в Білорусі він проведе трохи більше часу, аніж в Росії. Тут виникає питання, от на вашу думку, з якою метою він здійснює такий довготривалий візит, а що цим намагається продемонструвати Пекін, ну і які, можливо, вигоди від цього виграє Москва?
Ну, я думаю, тут є кілька причин такого довготривалого візиту. Перша, вона така політична. Давайте не будемо забувати, що Китай нещодавно взяв участь в засіданні радників, яка відбулося в Джидді. Це не дуже позитивно було сприйнято в Російській Федерації, і таким чином Китай зараз, відсилаючи свого міністра, показує, що да ні, ми продовжуємо співпрацювати, в нас є відповідно свої інтереси тут, і ми будемо брати участь в різних заходах по всьому світу. Але про Росію начебто ніхто не забуває. Тобто певний політичний аспект, він такий тут присутній. Ну і Китай ж про себе треба нагадувати, що він ключовий не союзник, звичайно, але країна така партнер, принаймні в економічному, частково військово-технічному плані, тому що Китай з Росією достатньо часто проводять спільні якісь навчання, що це партнерство, воно зберігається. Другий момент, мені здається, що от візит на такий довгий період – це в тому числі і бажання безпосередньо на місці ознайомитися з ситуацією і з'ясувати, наскільки Росія взагалі зараз і яким чином веде війну проти України, наскільки довго вона затягнеться, які плани взагалі у Російської Федерації, як вона планує їх реалізовувати. Звичайно, це не означає, що росіяни там, як в них на Росії кажуть, на блюдечки з голубою кайомочкою, да, викладуть всі відповідно свої плани для китайських партнерів, але той, хто приїжджає, і та те спілкування, яке буде, звичайно, дадуть більше можливостей і більше підстав для роздумів взагалі, на якому етапі цієї війни знаходиться Росія, як довго вона планує цю війну продовжувати. Ну і мені здається, ще третій момент, тут не дарма просто обраний Китай і Росія і Білорусь. Справа в тому, що Китай та на Білорусь якраз дивиться також як на молодшого партнера, причому по деяких питаннях вони в цьому партнері зацікавлені навіть більше на перспективу, ніж в Російській Федерації, тому що Білорусь дуже зручна з точки зору свого географічного розташування. Перспективно це може бути своєрідний трамплін в Європу, в Європейський Союз, не в сенсі, що Білорусь стане членом ЄС, поки про це взагалі мова не йде, а в сенсі, що вона на кордоні з країнами Європейського Союзу знаходиться, в принципі, сповідує станом, принаймні на сьогодні, ті політичні цінності, які сповідує Китай, і цю країну можна буде використовувати для продовження якоїсь там подальшої економічної експансії безпосередньо в європейські країни. Лукашенко, до речі, про це також чудово знає, і ми знаємо, як він їздив до Китаю, зустрічався з Сі Цзіньпінем, і наскільки він запрошує взагалі китайців і китайський бізнес до своєї країни, тому що для нього це і елемент, по-перше, економічних взаємовідносин, а другий момент – це така, знаєте, політика своєрідної протидії Російській Федерації, що ми не повністю там знаходимося під вашим впливом, ми можемо собі знайти і старшого партнера, старшого брата, який не менш впливовий, ніж ви, а можливо по деяких моментах навіть і більш впливовий. Тому от в цьому контексті це також таке нагадування, що Китай не випускає Білорусь з сфери впливу, ну, своєї сфери впливу, готовий налагоджувати і інтенсифікувати взаємовідносини в майбутньому. Ну і привіт таким чином білорусам от в даному контексті передається. Ну і може бути ще, от, знаєте, така паралельна історія. Все ж таки, от активно спочатку обговорювали той факт, що начебто Росія вже, ну, доставила в Білорусь тактичну ядерну зброю, але іноді достатньо такі контроверсійні заяви з цього приводу були, в тому числі і від країн Заходу. Тобто немає повної впевненості, скільки чого перевезли, де воно там зберігається і так далі. Оскільки для Китаю питання розповсюдження, не розповсюдження ядерної зброї є одним з принципових, я не здивуюся, якщо міністр в тому числі спробує прозондувати ґрунт і в цьому контексті, але безпосередньо вже говорячи з представниками Білорусі. В нього, благо, буде така можливість, я думаю, без участі росіян ті чи інші питання підняти і обговорити. От в комплексі це от така, от, скажімо, історія. Ну і, звичайно, це певною мірою сигнали Заходу, що Китай не забуває про посилення своїх позицій, про розширення своєї сфери впливу, ну і відсилає там людину, яка, до речі, перебуває під санкціями Сполучених Штатів. Я думаю, тут також не просто такий вибір, це своєрідний такий сигнал, що ми то з вами будемо також домовлятися, але і про Росію з Білоруссю не будемо забувати, і якщо що, будемо свою присутність тут посилювати.
Але дивіться, от уже півтора року цієї повномасштабної фази війни тривають дискусії, коли і чи буде Китай перетинати цю червону межу щодо постачання зброї Росії в цій війні. І, відповідно, зараз вже лунають певні побоювання, що, мовляв, візит Лі Шанфу до Білорусі гіпотетично може означати, що Білорусь стане таким собі хабом, через який Китай і перекидає те саме озброєння, тим паче, що Лі Шанфу буде відвідувати саме військові об'єкти, як зазначили в інформагенції Белта. На вашу думку, така ймовірність є, що Китай все ж таки перетне цю червону межу, почне постачати зброю Росії, але через Білорусь, можливо, через білоруське виробництво?
Я думаю, що це мінімальна можливість, ну, з кількох причин. По-перше, Китай розуміє, що це реально червона лінія, ви правильно зазначили, після якої можуть послідувати дуже негативні кроки для китайської економіки з боку західних країн, в першу чергу з боку Сполучених Штатів. Тут давайте ще не будемо забувати, що В американський істеблішмент він розділений на дві такі групи. Одна група, яка зараз при владі довкола Байдена, вона, звичайно, розуміє всі ризики від Китаю, але при цьому вони завжди залишають можливість для перемовин і пошуку якогось компромісу, в тому числі по питаннях економіки. А от інші республіканці, і їх провідником є певною мірою Трамп, вони готові з Китаєм економічно воювати хоч завтра. А для Китаю, який до сьогоднішнього дня не може ніяк оклигати після постковідної цієї економічної депресії, будь-які зміни на цих ринках, ну, вони можуть призвести до катастрофічних наслідків. Я думаю, що в Пекіні це чудово розуміють, і вони цю межу саме в такому форматі не будуть переступати. Є ще другий момент. Китай, безумовно, безумовно постачає не техніку, а, можливо, якісь окремі комплектуючі подвійного призначення в невеликій кількості, які Росія може використовувати в своєму військово-промисловому комплексі. Ну, це така політика, знаєте, повідка, що Росію треба ж на цьому повідку тримати, але, ну, це крок не більше, ніж символічний. Постачати зброю на сьогоднішній день Китай не може з суто практичних причин, оскільки його армія, і це було визначено в 22-му році на останньому з'їзді, знаходиться в стані дуже активної трансформації і модернізації. Більше того, за кілька днів до візиту китайського міністра до Білорусі і до Росії, якось просто не сильно помічена пройшла ця інформація, в Китаї без жодних пояснень були звільнені кілька високопоставлених військових, які очолювали ракетні війська, ну і відповідали за ракетну програму, та, яка є на сьогоднішній день ключовою для Китаю. Оскільки, ну, публічно і офіційно не було озвучено, чому це відбулося, ну, єдина причина, про яку зараз говорять і пишуть, це, мабуть, колосальний просто рівень корупції і витрати нецільові тих коштів, які йшли на цю програму. Сі Цзіньпін певною мірою десь знаходиться в ситуації, в якій, ну, можливо, опинився Путін, що генерали йому розказували одне, а по факту вийшло зовсім інше. І вони ж дуже уважно спостерігають за діями російської армії. Вони прекрасно розуміють, що китайська армія значною мірою озброєна тією ж зброєю. Вона, до речі, навіть за своїми тактико-технічними характеристиками дуже подібна до російської армії. Те, що вони з 12-го року регулярно проводять спільні якісь навчання, говорить про те, що вони і тактику, і стратегію однаково використовують. І що вони побачили? Вони побачили просто катастрофічні поразки російської армії, яка вже фактично була знищена повністю, та професійна армія, яка була в Україні. Вони роблять, звичайно, певні висновки і починають активно модернізовувати свої збройні сили. Але це ж потребує відповідно озброєння, створення певних запасів. І тому вони просто навіть практично собі не можуть зараз дозволити якусь техніку чи якесь озброєння постачати Російській Федерації. Тому я думаю, що нам не треба тут хвилюватися, що Китай цю червону лінію зараз переступить і почне якесь там озброєння постачати Російської Федерації. Він більше буде діяти такими методами через певні проксі держави, ну, на кшталт там Північної Кореї, частково Ірану. От вони можуть через них навіть не самі щось передавати, а змусити певною мірою чи підштовхнути ці країни інтенсифікувати передачу власного якогось озброєння, ну, в яких є потреба у російських збройних сил на сьогоднішній день. І тут же ж не дарма Шойгу літав в ту ж Північну Корею, і вони там явно говорили не про святкування річниці перемоги у війні, в якій насправді Північна Корея програла, ну але це характерно для будь-яких тоталітарних режимів, а явно обговорювали величезні склади там артилерійських снарядів, потреба, ну, в яких для Росії на сьогоднішній день є надзвичайно актуальною. Тому Китай буде і надалі отаку достатньо відсторонену політику проводити, але, звичайно, не забувати нагадувати час від часу своїм таким молодшим партнерам, що ми якби з вами, ми там готові вам публічно, не публічно десь там допомагати, не відпускати вас з цього короткого повідка, але втручатися прямо в цю війну він не буде, тому що він просто собі на сьогоднішній день не може цього дозволити.
Пане Ігоре, буде таке об'ємне до вас питання, тому що на цьому форумі безпековому, як вони його називають у Москві, а там Путін і Шойгу намагалися на випередки закликати країни світу, доєднуватися до них, військову співпрацю налагоджувати. І кілька разів лунали тези про те, що, мовляв, є низка країн, які не згодні з гегемонійською практикою там Заходу, відповідно, треба об'єднуватися в багато такі полярні союзи і виступати проти Заходу. По суті, Лі Шанфу в своїй промові так само сказав, що він готовий, ну, Китай мається на увазі, нарощувати військові зв'язки із країнами Африки, Латинської Америки, Карибського басейну, частини Тихого океану, але не з західними. І тут прослідковується така певна тотожність, можливо, у цих заявок, що, мовляв, дійсно варто об'єднуватися проти Заходу. І отут, на фоні цього, у мене виникає особисто питання, а чи не підривають такі заяви, практично синхронні і з боку Москви, і з боку Пекіна, ті наші спроби якось перетягнути на наш бік країни глобального півдня на саміті в Джидді? От чи не виходить так, що країни глобального півдня нібито й готові йти на діалог, але Китай та Росія знову намагаються їх втягнути, як то кажуть, в свою орбіту і показати, що ні, давайте об'єднуватися проти Заходу, а не вести з ними діалог. От немає у вас такого побоювання?
Ну, дивіться, ключове побоювання тут полягає в тому, що от розповіді про протистояння Заходу, які звучать від Росії, вони в реальності будуть реалізовані тільки за лідерства Китаю. Росія не буде тут лідером, це треба розуміти. І Путін іноді з такими заявами, от як він це робив на останній зустрічі з невеликою кількістю лідерів африканських країн, які приїхали до Москви, да, він насправді дуже блідо виглядав. Ну це якось, ну так, знаєте, нагадувало от якогось жебрака, який там сидить і каже, там, мадам, що нема пасіжу. Да? Тобто, от давайте якось, вони нас там постійно типу б'ють, щемлять там і так далі, давайте якось об'єднаємося. Росія на сьогоднішній день не може запропонувати ні з економічної, ні з військової точки зору, ну, щось таке, що саме довкола неї об'єднає. Китай може, але стратегія Китаю, вона не є короткотерміновою.
вона є довготерміновою, вона розрахована на набагато довший період. Тому що, з одного боку, нас не повинні дивувати заяви міністра оборони, які він робить, тому що вони в руслі тієї ідеології, яку сповідує Китай. Ну, типу, світ. Тут дійсно є певне співпадіння між Росією і Китаєм в тих чи інших заявах, але треба розуміти, що росіяни тут просто сплагіатили, вкрали, по суті, цю ідею, з якою Китай виступав достатньо давно. А Росія зараз цим просто зловживає через те, що вона почала широкомасштабну війну проти України, увагу, відповідно, на Росію просто в силу цього більше звернуто. І от Путін намагається це якимось чином використати на свою користь. Ну, воно не дуже виходить, але спроби такі є. Тому це одна історія, що Китай тільки може стати таким центром. А інша історія, от як ви правильно зазначили, чи не протирічить це там або там не зупиняє реально наші спроби Китай перетягнути в контексті, ну давайте це так назвемо, українського питання, да, тому що іноді таке формулювання вживають. А от насправді тут може не бути нічого суперечливого, тому що з одного боку Китай буде збирати довкола себе різні країни, але з іншого боку, по конкретним питанням він може зайняти позицію, де він спокійно буде говорити і домовлятися, в тому числі з Заходом. Тому що, до речі, російсько-українська війна для Китаю є ж непоганим шансом. В якому сенсі? Сісти за один стіл з великими країнами Заходу, з якими він хоче сидіти, і вирішувати долю не України, а долю людства. Ми свою долю самі вирішуємо, просто довкола нас це крутиться. Але Китай, який буде сидіти разом зі Сполученими Штатами, ну, з іншими всіми там країнами і Великої Двадцятки, і буде там приймати якісь рішення стосовно завершення війни, формування подальшого світового устрою, він та про себе зможе заявити. От звідси, до речі, їхні ініціативи з їхнім мирним планом і багатьма іншими якимись там речами. Тобто тут Китай якраз готовий слухати і готовий навіть узгоджувати деякі позиції, він не буде займати жорстку позицію. Ця позиція буде достатньо гнучкою, якщо вони побачать, що їм вигідно, і після завершення війни в Україні, от, до речі, дуже простий приклад, ми вже, правда, його згадували колись у вас в ефірах, Європа же прямим текстом сказала Китаю: ви хочете з нами більше торгувати, Борель про це говорив, ми тільки за, ми хочемо також цього, але це розширення торгівлі і інших процесів можливо тільки тоді, коли закінчиться війна в Україні, яку розв'язала Росія. Коли Росія піде геть, а Україна як частина Європи приєднається до нашого європейського співтовариства, і ми всі разом з вами будемо торгувати, збільшувати там оберти і так далі, і тому подібне. В Китаї, до речі, дуже чітко цей натяк зрозуміли, вони там потім європейців кілька місяців не запрошували, в Джині вони їх знову запросили. Тобто вони витримали певний період, Розуміють, що та ні, треба от на таке звертати увагу, бо тут економічний інтерес. Тому на рівні ідеології, на рівні політики ми такі заяви будемо чути і від міністрів, і від Сі Цзіньпіня, і від їхніх там газет, які там є, ну, рупорами їхньої комуністичної партії. Але от на рівні якихось конкретних кроків може бути зовсім інша ситуація. Я не здивуюся, що і на наступній зустрічі радників будуть присутні представники Китаю, і може бути навіть таке, і ми над цим активно працюємо, що вони на глобальний саміт миру пришлють свою делегацію, оскільки вони захочуть бути серед тих країн, які в їхньому розумінні будуть вирішувати глобальні питання з врахуванням, звичайно, інтересів таких великих гравців, якими є Китайська Народна Республіка на сьогоднішній день.
Пане Ігоре, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович.